Отже, друзі, далі говоримо про е, інклюзивні табори. Ну, взагалі для дітей літо – це такий довгоочікуваний період, тому що нарешті канікули, нарешті табір. А для батьків це додатковий клопіт, тому що дуже часто важко знайти м, необхідний табір. А от для батьків, у яких діти мають інвалідність, ну, часто це дуже непросто і недоступно в Україні.
Табори для таких дітей називаються інклюзивними. Це табори, де діти з діагнозом і без відпочивають всі разом. Як працюють інклюзивні табори за кордоном і чи є така можливість відпочивати саме так дітям в Україні? Давайте подивимося разом в нашому матеріалі.
Анастасія Степула – мама дев'ятирічного Петра, який має діагноз аутизм. Через повномасштабну війну півроку тому вони вимушено виїхали до Швейцарії. Там хлопчик пішов до державної інклюзивної школи.
Інклюзивний означає той, що включає в себе абсолютно всіх людей, тобто немає розмежувань тільки діти з таким-то діагнозом або діти без діагнозу.
А на період літніх канікул липень-серпень Анастасія вирішила знайти для сина інклюзивний літній табір.
Батькам видали такі каталоги з переліком усіх цих доступних можливих таборів, де описуються дати, скільки він коштує, що там відбуватиметься, чи приймають туди дітей з інвалідністю.
Близько п'ятисот таборів на вибір, із них відсотків сорок інклюзивні або спеціальні. Вони платні, але ціна залежить від умов, каже Анастасія.
Тобто є табори, які там всього на декілька годин в день, наприклад, там музичний табір або театральний табір, він там на чотири години в день і коштує там сімдесят франків в тиждень. Є табори, які на цілі дні, є табори, які з ночівлею. Всі ці табори, вони про соціалізацію, про соціальне життя, а не роботу з діагнозом.
Про свій досвід розповідає і Леся Шульга, мама одинадцятирічного Івана, який також має розлади аутичного спектру. У березні минулого року через повномасштабну війну вони виїхали до Польщі. Там хлопчик пішов до місцевої інклюзивної школи, а влітку вперше відпочивав в інклюзивному таборі.
Минулого року був тижневий табір біля моря. Для дітей нормотипових цей табір за кошти платно, для дітей з інвалідністю і дітей, які з України, це був безкоштовний табір.
Цього року Іван вже встиг відпочити в інклюзивних таборах у горах і біля моря.
В цих таборах стираються межі між дітьми з особливостями і нормотиповими дітьми, тому що це розвага, вільний час, такі товариські посиденьки. Мого сина є друзі, старші, молодші його.
А от в Україні Лесі та Анастасії було важко знайти інклюзивні табори для своїх дітей.
В Україні є проблеми з тим, що інклюзивні табори в нас рідкість.
Минулого року я знайшла один табір в Києві, який називається інклюзивним. Це не був табір, де дитина просто проводить літо, чомусь вчиться і розвивається. Там була якась суперінтенсивна програма корекцій. Ми мали зробити Ем Ер Те, Е Е Ге, там мільйон якихось аналізів. Ну і, звісно, я на це не погодилась.
Ми запитали учасників Фейсбук-спільноти «Україна Аутизм» про досвід відпочинку їхніх дітей в інклюзивних таборах в Україні. Але з коментарів стало зрозуміло, що це болюче питання для більшості батьків.
Таких таборів немає. Якби у нас в Україні були інклюзивні літні табори для аутистів, я б теж послухала. А чи є вони зараз під час війни?
Згідно з розпорядженням Кабінету міністрів України, в травні двадцять першого року була схвалена концепція державної соціальної програми оздоровлення та відпочинку дітей на період до двадцять п'ятого року. Важливим є впровадження у сферу оздоровлення та відпочинку дітей принципу інклюзивності з метою забезпечення рівних можливостей і недискримінації в отриманні дітьми послуг з оздоровлення та відпочинку. Редакція «Сніданку» звернулася із офіційним запитом до Мінсоцполітики, щоб з'ясувати, яка зараз ситуація з інклюзивними таборами в Україні, яка їхня кількість, які умови, де шукати і як туди можна потрапити. І загалом, що вдалося зробити за ці два роки згідно з розпорядженням і як на це вплинула повномасштабна війна. Але, на жаль, більш ніж за десять днів відповіді так і не отримали. Тож питання інклюзивних таборів для дітей в Україні зараз лишається відкритим.